Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Справа в тім, що цієї суботи харків'ян запрошують пройти курс із домедичної допомоги Basic Life Support, скорочено B L S, Європейської ради реанімації. Його, його проводитиме Ярослав Соломко. Власне, він сьогодні у нас в студії. Привіт.
Вітаю.
А на зв'язку із нами Ярослава Шевченко на псевдо Хаскі. Вона свого часу <laughs> ділилася цими навичками, як каже Ярослав, вчила його проводити цей курс. І не тільки цей, а нині вона начальник медичної служби окремого загону спеціального призначення і виконує завдання на Курському напрямку. Вітаю вас, Ярославо.
Доброго дня всім.
А, та, аби не загубитися серед Ярославів, можна я вас буду Хаскі тоді називати. А, власне, давайте почнемо а, з Ярослава.
По-простому.
<laughs> У анонсі йдеться про те, що ну, більша частина грошей, зароблених з цього курсу, піде на РЕБ для підрозділу Хаскі. Я попрошу тебе спершу розповісти детальніше про цей курс. І я ж так розумію, що B L S – це взагалі історія актуальна не під час війни, а завжди і для всіх, така базова історія.
Це, напевне, в першу чергу актуально не під час війни, а під час звичайного мирного життя, тому що це трапляється достатньо часто і може трапитися будь-з ким, не тільки з тими людьми, у яких є там певні вади або захворювання е, серця. І дуже важливо, щоб в цей момент опинилися люди поруч, які знають, що потрібно робити, бо за статистикою в перші дві хвилини е, початок проведення серцево-легеневої реанімації при раптовій зупинці серця, він значно покращує шанси на виживання, ніж якщо це буде розпочинати, наприклад, там, медичний персонал, який приїде через деякий час, ну, в найкращому випадку, якщо там, наприклад, бригада екстреної медичної допомоги опиниться поруч і буде, ну, давайте так, помріємо там в перші п'ять хвилин, е, хоча це рідкість, я думаю, що Хаскі, як людина, яка працювала на швидкій, вона знає, що це не так часто відбувається, що швидка опиняється поруч з епіцентром події. То навіть через п'ять хвилин шанси на реабілітацію людини, на те, що вона потім зможе нормально функціонувати після проходження подальшого лікування, вони набагато зменшуються.
Ну, тобто вчимося розпізнавати, коли людині, власне, потрібна ця серцево-легенева реанімація, проводити її правильно і супроводжувати людину до того, як прибуде, прибудуть медики.
Абсолютно вірно.
А Також ми говоримо про те, що навіть цей Stop the Bleed, це теж дуже важливо не тільки під час воєнних дій, а це теж може статися якась побутова історія.
Угу. Так. Банальні побутові речі, да, абсолютно вірно. Там, коли щось вдома куховариш, щось робиш, ніхто не застрахований від потрапляння там кінцівок в м'ясорубку електричну або дорожньо-транспортні пригоди також можуть супроводжуватися пораненням з масивними кровотечами. І тут абсолютно не є на першому місці, скажімо так, необхідність перебувати в тих чи інших бойових діях, хоча це, зокрема, так само важливо в даній ситуації. Тому е, взагалі ці курси, вони для, ну, були створені для цивільного населення і зовсім не адаптовані для бойових дій, скажімо так. Тому що в умовах бойових дій там е, йде трішки інший алгоритм, хоча е, зупинка масивних кровотеч в цьому алгоритмі також стоїть однією з пріоритетних, я б навіть сказав, пріоритетною.
Угу. Власне, от про бі ел ес, я його проходила от у вас, <laughs> і для мене дуже цінним було також інформація про те, як допомагати людям, які вчавилися.
Угу.
Бо я знала декілька історій про те, коли просто людина задихалася, її не могли врятувати. Це надзвичайно важливо. Це, як виявилося, дуже просто. Ну, я не рятувала потім нікого, але здобути ці знання, відпрацювати ці навички, я потім за всіма бігала, <laughs> показувала, як правильно робити, тому та. Хаскі, ми з вами, коли минулого разу записували інтерв'ю, ви активно навчали військових і цивільних там наданню домедичної допомоги, тактичній медицині. Не питатиму, що ж вас змотивувало долучитися до війська, бо, очевидно, ну, ви зрозуміли, що там ви будете корисною, кориснішою. Але запитаю, як нині проходить типовий день начальника медичної служби на передовій? Чи велика різниця між от, уявлення реальність?
Е, Ви знаєте, я зараз, м, перед тим, як відповісти на ваше питання, додам щодо Б Л С. Е, Знаєте, коли я зрозуміла, що е, моїм військовим треба не тільки давати тактичну медицину, а й Б Л С теж.
Ану.
Е, Уявіть собі, е, стою я на зупинці, холодно, мені дзвонять відеозв'язок. Я думаю, ну йолки зелені, а що за відеозв'язок? Беру я, е, вмикаю камеру, дивлюся туди, а вони в мене з іншого боку стрибають і їхали на, м, по цивільному місту на П П Д і побачили Д Т П. Тобто кровотечу ми з-, е, можемо зупинити, е, оцінити, що людина без свідомості не дихає, ми можемо. Навіть згадали, де там Треба якось тиснути. І, але взяли мішок і маску, який теж є в машині, і вентилювати ми не змогли. І от уявіть собі, як класно, коли е, треба дистанційно, дивлячись в камеру, пояснити їм, як треба проводити серцево-легеневу реанімацію. І я після того на це все подивилася, в нас вдалося вентилювати, вдалося робити е, компресії. І після того я сказала: ні, ну, шановні, е, ми будемо тепер не тільки такмед вчити, ми тепер будемо і Б Л С вчити.
Круто.
Ну, це перша ситуація.
Круто.
А друга ситуація, коли до мене приїхали інструктори і е, проводили навчання для наших е, кошенят. І е, вийшли ми попити каву. Центр Сум. Е, стоїмо, ми п'ємо каву, і навпроти зупиняється швидка. Е, видно, що вони е, завантажують людину на каталку, завозять в машину швидкої. Е, і я розумію, що лікар починає робити компресії. Я така стою, кажу: шановні, е, може йому треба допомога? А мені інструктори кажуть: ну давай запропонуємо. Я заглядаю в машину е, і розумію, що машина не їде. Е, лікар намагається е, разом з фельдшером, ну я не пам'ятаю, хто там, медсестра і лікар був, чи е, неважливо, хто був з медичних працівників, але вони намагаються робити реанімацію, намагаються там проводити аналіз ритму і все інше. І вони просто вдвох, в них не вистачає рук для того, щоб робити класні розширені реанімаційні заходи. І я заглядаю, кажу, вам допомогти? А вони з одного боку е, і допомогти якось запросити людей з вулиці не можна, а з іншого боку, ну вони не тягнуть. І е, вони класні, і лікар діяв дуже класно, але він просто не встигав це все. Уявіть собі, треба робити компресії, треба вводити лікарські засоби, треба проводити вентиляції. І я кажу, я поняла. І ми загружаємося в цю машину і починаємо його реанімувати. І водій такий заглядає, каже, та ні, ну це безполезно, він же ж на вулиці лежав. І уявіть собі, ми докачали до відновлення ритму.
Вау.
Е, ми докачали до відновлення ритму, я кажу, все, шановні, вивантажуємось. Ми таки вивантажилися, і машина поїхала на лікарню. Е, не факт, що е, потім все було класно, але оце от те, що ми влізли в машину, допомогли зробити реанімацію і щасливо з неї вивантажилися, це знову і знову показники того, що війна війною, а реанімація в нас як була, так і лишається.
Так.
А щодо вашого питання, чим відрізняється е, життя начмеда від життя цивільного інструктора і лікаря, все залежить від начмеда. Ви ж розумієте, що е, якісь начмеди мають сидіти, керувати і розкладати бумажки, а якісь начмеди, ну, трошечки занадто беруть участь в бойових діях. От я саме те, яке не може сидіти спокійно.
Ага, тобто життя змінилося радикально.
Е, так, тому що, уявіть собі, з цивільного життя одразу зайняти посаду керівника медичної служби, і це було повне, знаєте, життя з нуля. Інше місто, е, тому що е, в мене зараз я розриваюся між Київ, Суми, штаб, бойові дії, і тому воно все постійний двіж. Але при тому, якби я вважаю, що з Харкова я ще не переїхала, і я туди обов'язково повернуся.
А от за цей час проходження служби, ну, ви досвідчений медик, якісь нові знання отримали?
Ну так, що робити, коли на тебе летить дрон? Як відчувається звук дрону? Як розрізнити, коли вилітає, коли прилітає і наскільки близько прилітає? Тому такі нові навички, яких не, не дуже було в цивільному житті, тепер навчилася.
Мгм.
А медичні?
<laughs> Мій співінтерв'юер питає.
<laughs> Медичні. <laughs> Медичних в цілому ми, в нас насправді загін спеціального призначення, тому я дуже радію, що вони в мене класні хлопці, поранених, слава Богу, мало. З одного боку, трошки роботи мені менше, ніж я звикла, а з іншого боку, хай будуть всі здорові.
А, дякую. А, Ярославе, скажи мені, будь ласка, ти зараз навчаєш не тільки ж цивільних, а й чинних військовослужбовців, а, там люди, які там вже пройшли Б З В П, там, які вже брали участь у боях. А як часто треба, на твою думку, о-, освіжати ці навички і як багато от тактмед має взагалі займати життя, місця в житті бійця?
В ідеальному житті, <laughs> в ідеальному житті, ну, скажімо так, якщо людина буде приділяти цьому е, оновленню, повторенню матеріалу, який е, вона пройшла чи на базі, на Б З В П, чи десь на більш розширених курсах, е, більш глибших рівнів надання допомоги.
<laughs>
Якщо е, тій чи іншій темі людина буде приділяти півтори години на день, це вже буде чудово. Я не скажу, що цього буде достатньо. Е, тут основний меседж, мабуть, полягає в тому, щоб не зупинявся повтор. Щоб ці повторення, е, вони працювали, тому що ми звикаємо до тих чи інших обставин, де ми знаходимося, і ми не кожен день будемо надавати допомогу. Особливо це стосується середньостатистичних бійців, які там виходять на позиції, і надання допомоги їхня не першочергова, скажімо так, задача. Їхня задача там тримати позицію, або штурмувати, або відбивати штурм, <clears throat> заряджати набої і так далі.
Мгм.
Використовувати ці навички і знання їм доведеться вже, коли трапиться поранення або у побратимів, або безпосередньо у них. А це, на щастя, хочеться вірити, трапляється не кожен день. І В такому випадку буде працювати те, що вже напрацьовано. Ну, я часто м- ставлю до прикладу. <clears throat> Я декілька е, курсів проводив дітям. До речі, це дуже цікава е, аудиторія. Ну, як дітям, підліткам. Не скажу, що це діти, це підлітки, там е, чотирнадцять-сімнадцять років. І вони досить зацікавлено дивляться. Але як привести їм приклад, як це працює, я для себе зрозумів таку відповідь. Ну, от ми всі, я принаймні себе з дитинства пам'ятаю, як мені було <laughs> важко навчитися правильно зашнуровувати шнурки. Але коли ми це робимо в повсякденному житті, ми можемо це робити і поспіхом, ми можемо це робити в стресовій ситуації, ми можемо це робити, тому що ми це робимо кожен день. Ми не задумуємося над тим, як куди який вузлик запихнути, і за який шнурок потягнути, щоб це було ефективно і правильно. Щось подібне стосується і надання допомоги, тому що наскільки це буде доведено до автоматизму, настільки воно ефективніше спрацює. І це стосується не тільки там військових, це стосується і цивільних, і е, базової реанімації, і накладання турнікетів, і за великим рахунком люди, які проходять навчання, там, якщо кажемо про цивільних, то вони проходять це, ну, достатньо рідко. Це для них якийсь такий ексклюзив. Якщо ми говоримо про військових, то це має відбуватися в гарних підрозділах там, з певною періодичністю, а самостійна робота має продовжуватися повсякденно. Там, кожен день по декілька годин, хоча б по, ну, окей, хай по півгодини. Я розумію насиченість їхньої діяльності, хай хоча б по півгодини, але якийсь елемент вони можуть повторювати, розбирати, і це буде лише збільшувати ефективність надання допомоги в тих чи інших стресових ситуаціях.
Так, це як мені один мій знайомий розповідав, що я там, він коли там в стані умовного спокою, я завжди питаю, там, що ти робиш? Він, я накладаю собі турнікет. <laughs> І постійно оця от рука вже настільки набита, мені здається, він за мікросекунду просто вже вміє його накладати. А, Хаскі, у мене в зв'язку із цим до вас питання, можливо, воно таке дещо глобальне, обширне, але от як, на вашу думку, можна покращити систему підготовки медиків для роботи в умовах там бойових дій, і які б зміни хотілося бачити в ці-, в цій сфері?
Ми зараз про військових чи саме медиків?
А, ну, про медиків.
Про медиків, ви знаєте, важко. Все, все дуже важко. Єдиний плюс, який я помітила по собі, до того, як я прийшла в армію, я пройшла все, що можна було пройти. Тому вже свою цивільну практику реаніматолога я змогла перенести в військові дії.
Е, щодо навчання тих, хто вже втрапив у військо і ще нічого не проходив, е, достатньо важко, тому що людей не вистачає, місць на навчання теж мало, е, якісних курсів теж достатньо мало, тому що якісних інструкторів мало. Тому ми втикаємося в те, що треба починати вчитися ще до того, як ти втрапив у військо, а потім дуже-дуже багато залежить від того, хто в тебе керівник. Тому що ми зараз робимо е, дуже велику роботу з приводу того, що всі бойові медики, які доход-, заходять до нас в частину, е, він у мене ще проходить Б З В П, а я вже пробиваю е, і займаюся тим, щоб він після Б З В П, вже коли зайде в частину, одразу їхав на навчання бойового медика. Але в мене є знайомства, там я розумію, як це зробити, як кого дістати, для того, щоб вони на ці тридцять днів виїхали і вчи-, і вчилися. Якщо у керівника немає мотивації і він не добуває ці місця, то е, в нас така ситуація, що людина зайшла, ну, типу, має медичну освіту, ну все, йди воюй, там навчишся. І це весь час, і це достатньо складно. І тому от це те, що треба змінювати, що е, медиків треба одразу вчити, незважаючи на наявність чи відсутність медичної освіти. Тому що е, тактична медицина – це е, дуже далеко від звичайної медицини. І, е, крім того, е, дуже важливо, для того, щоб медики періодично мали можливість е, також поновлювати свої знання, кудись виїжджати, але ми знову втикаємося в те, що медиків мало і ротувати їх достатньо складно. Тобто, знаєте, чого я їжджу е, інколи на кейсивації і виконую завдання бойового медика? Ну, тому що я їх познімала, вони мене поїхали вчитися, комусь треба виїзди закривати. Ну, все, начмед поїхала. Але насправді я ж не маю цього робити.
Так, звичайно. А чи є у вас, можливо, поради для жінок, які планують кар'єру в тактичній медицині або, ну, загалом військовій сфері?
Е, мені один з наших переведених військових, який вже давно служить, е, от нещодавно сказав: ну все, я тебе вітаю, е, з принцески ти стала вже безполим е, цим существом. Тому, розумієте, тут вже якось розділяти, що от це жінка, це от чоловік і якісь там різні, різне відношення, різні завдання, вже, на жаль, ні, армія то армія. Тому е, я коли затягувала в машину сто двадцять кілограм нашого е, пораненого і е, поставила собі ноші на палець, е, ну, я навіть не помітила, що я собі той палець від, відтисла. А потім вже, коли ми приїхали, його шпиталізували, все добре, я думаю, блін, а що ж воно в мене таке розпухло, а після того ще й почало нагноюватися. Думаю, а, ну блін, ну це ж наш красавець, сто двадцять кілограм мені на палець став.
Тому жінки жінками, але ну, не завжди можна сказати, що ну вибачте, я пані, тому я твої сто двадцять кілограм в машину пхати не буду.
Так хотілося, щоб цитата звучала з принцески, ти вже стала королевою. <laughs>
Та ні, не стала, а стала таким бойовою одиницею, яка виконує завдання і намагається це все робити. Єдине, що точно можу сказати, е, треба намагатися свою емоційність е, трошечки приглушувати, тому що жінки все ж таки трохи більше емоційні, ніж чоловіки, і воно не завжди дає е, того результату, що треба. Холодний розум і погнали.
Клас, дякую. Ярославе, ну, вже там наостанок буду запитувати, як зараз із відвідуваністю курсів наразі серед цивільних?
Ні, погано.
Погано?
Ну, хотілося б, щоб це було краще. Я не знаю, чого не вистачає, чи е, актуалізації, чи, ну, бо певні були спостереження, коли відбувалися там якісь е, неприємні ситуації з прильотами по місту, тоді, звичайно, люди якось це е, як холодний душ на людей. Вони хотіли, шукали, е, формувалися додаткові групи, тому що всіх за один раз не можна було провести в тому чи іншому курсі. Зараз все або люди адаптувалися, або це стало якось не так актуально. Я не знаю, можливо, у когось інакше, але серед тих, з ким я спілкуюся, організації, у них приблизно схожа ситуація. Неважливо, це за гроші курс чи безкоштовний курс. З безкоштовними курсами там ще відбувається те, що люди реєструються, а потім, в принципі, не приходять, тому що, ну, яка мотивація, якщо ти не заплатив коштів. Тому хотілося б, щоб, звичайно, воно було більше і актуальніше для людей. Але зараз, насправді, якщо ми будемо говорити конкретно про цей курс, який буде першого березня, так якщо делікатно сказати, то місця ще є.
Угу. Друзі, тому, будь ласка, першого березня, нагадую, вивільніть для себе цю суботу для отримання життєво важливих знань. А, власне, аби потрапити на курс, необхідно попередньо зареєструватися. Посилання, я так розумію, можна на особистих сторінках Ярослава Соломка знайти або Хаски Ярослава Шевченко. А також у Telegram-каналі «Накипіло Афіша» міститься уся інформація. А, нагадую, що більша частина коштів піде на придбання ребу у підрозділ, де Хаски нині проходить службу. Цей прилад такий, він дуже важливий для збереження життів і більш якісного виконання бойового завдання, бойових завдань. А, тож всі ми <laughs> любимо читати приємні новини з Курщини, тому давайте, будь ласка, все від себе залежне робити, аби таких новин було більше. А зараз ми підемо на музичну паузу. Я дуже дякую моїм сьогоднішнім гостям. А будемо ми слухати гурт «Зарісовка», пісню «Барселона», бо соліст цього гурту, друг нашої радіостанції Артем Войцеховський, сьогодні святкує день народження. Артеме, щиро тебе вітаю, дякую за той настрій, що створюють твої пісні, тож слухаємо і заряджаємось.